Жіночий лижний одяг від бренду Aldi, шістсот сорок п'ять гривень за одиничку у лоті. Буде представлено різних десять одиниць. Безпосередньо буде з цих десяти одиниць шість комплектів одягу, окремо дві куртки, окремо двоє, дві пари штанів. І загальна вартість шість тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Які можуть бути комплекти? Показую вам варіанти. В розмірах будуть представлені все це від S до, від ікс ес до L. Е, Ось може бути перший варіант комплекту. Це ось така куртка та отака спідничка лижна. Чим вони відрізняються від звичайних спідниць? Тим, що повністю відстібаються. Дуже цікаве рішення для утеплення. Тобто людина одягає просто теплі спеціальні легінси, наприклад, да? І ось таку зверху спідницю, і супер. Сісти можна будь-де, і, е, і вітер не попадає, і вода не попадає, як то кажуть. Є от такого плану ще м'ятний і світленька. Дивіться, дуже гарно мають вигляд. Ці куртки тонші. Ці куртки тонші і спіднички тонші. Далі у нас є варіант білий з синім, ось такі помаранчеві зіпки, дуже стильні. Ось така спідничка, це від бренду Crane. Дуже цікаве рішення. І є ось такий ще карманчик позаду. Дуже, ну насправді дуже незвичні комплекти. Так, маємо ось такий комплект одягу, дивіться. А, насичений рожевий. Куртку хочу вам розстібнути, показати. Це дуже такі добротні куртки. Відповідно, на утеплені такі курточки. Дивіться, ось манжетик такий, як потрібно, на липучках для лижного сезону. Тут у нас, звичайно, є по центру така застібка, така, як потрібно, затяжки, все. Все, щоби не попадав сніг, куди не потрібно. Для збереження тепла на штанях, на пояску є ось такі липучки, також для звуження талії безпосередньо. Є багато кишеньок. Є, звичайно, що тут у нас на ніжках для спеціального лижного взуття отакі вкладки. І у нас ось так вони мають вигляд позаду. Далі ми маємо ось такі чорні штані. Показую вам їх з кишеньками, з усім. Є ось такі сіренькі. Сіренькі у нас ідуть до комплекту з куртками ось такими. Як бачите, може бути варіант в пакуванні, може бути і без. Шикарний костюм, дивіться, куртка хаки плюс пудровий рожевий плюс графіт, штани графітові, але у нас є елементи, да, якщо було зрозуміло, що це костюм, ось така пудрова зіпка. Дуже добротна, класна, теплесенька куртка, спеціальні манжети. Показуємо всередині, ось, спеціально, обов'язково на поясі застібається прилягаюча резинка, щоб максимально не видувалося тепло. Затяжки знизу, для того, щоб, о, дивіться, до речі, нагрудний карманчик, наприклад, для телефону. Це дуже якісні речі. Всі ми знаємо ціни на лижний одяг в звичайних магазинах. Ми пропонуємо шістсот сорок п'ять гривень за пропозицію на одну, наприклад, людину, да, комплектом одягнути. Це вау ціна. Замовляйте через наших менеджерів, в описі під відео залишаю всі контакти.